Форсунки STAG W нуль тридцять один B F C три циліндра з жиклерами діаметр півтора міліметра і штуцерами в колектор і розподілювачем. Форсунки STAG W нуль тридцять один використовують у монтажі на пропан-бутанових чи метанових автогазових системах. Їх поодиноке виконання значно полегшує монтаж у підкапотному просторі та дозволяє розмістити форсунку максимально близько до точки врізання у впускний колектор. Конструкція форсунки призначена для забезпечення точного часу впорскування в будь-яких умовах. Це було досягнуто за рахунок використання спеціальних матеріалів, більш легкої та простої конструкції, що гарантує чудову стабільність за різних умов навколишнього середовища, зокрема температури та тиску. Опір котушки один і дев'ять Ома, роз'єм форсунки тип вальтек, вихід з форсунки діаметр шість міліметрів. В комплекті розподілювач діаметр дванадцять міліметрів. Є можливість встановити датчик тиску і вакууму пе ес нуль чотири, який можна повертати на триста шістдесят градусів навіть після встановлення. Також штуцер входу газу, заглушка, ущільнюючі кільця, стопорне кільце, жиклери, штуцера в колектор, ущільнюючі кільця, гарантійний талон. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.